Дороги ужасні, невозможно до остановки дійти. Оце все розбите, все. А як був дощ, так тут взагалі бабушка впала і, і з палочкою, і можна захлюбнутися. Ото такі, ото такі дороги.
Чекали і нарешті дочекалися. На Подолі у Полтаві в міждворових проїздах розпочали ямкові роботи. Зокрема, вони тривають по провулку Петра Ротача. Місцевий мешканець Анатолій говорить, п'ятдесят років ці дороги перебували у жахливому стані.
Асфальт зрізали, тоді розрівняли. Оце спасибі вам, що може зробите, та щось, щось вийде.
Місцеві мешканці не стримують емоцій. Нарешті у будь-яку погоду тут зможуть нормально діставатися з дому на зупинку і навпаки.
Живемо тут вісім років, то завжди тут були ями і після дощу великі калюжі, і ні пройти, ні проїхати, і машинам незручно, і людям, і всім. То ми дуже раді, що нам нарешті зроблять дорогу.
Є надія, є. Раз почали, значить, зроблять. І є велика надія, що зроблять. Відбійником зразу, потім обрізали, щоб воно все було, і так підготовили. І скрізь, від з того краю аж до того краю, і аж до А Т Б.
Опікується мікрорайоном Поділ депутатка Полтавської міської ради Маріанна Соліман. Говорить, у частині мікрорайону вже ремонтують міждворові проїзди.
Нарешті, після довготривалої паузи, розпочались роботи, ремонтні роботи дворових проїздів. Так, на початку повномасштабного вторгнення це було неможливо, у нас не було виділено коштів. Але цього разу ми виділили кошти на дані роботи. І необхідно, щоб мешканці Подолу теж мали належні умови для життя.
Маріанна Соліман говорить, розуміє, що дороги потребують вже капітального ремонту. Проте під час воєнного стану в Україні відповідно до урядових постанов проводити їх заборонено.
Під час воєнного стану неможливо зробити капітальні ремонтні роботи, жодні капітальні ремонти, адже вони під забороною. Ми можемо зробити ямковий ремонт.
А вже невдовзі за адресами вулиця Старий Поділ, дванадцять та вулиця Кукоби, двадцять, двадцять два, двадцять чотири розпочнуть ремонти дитячих майданчиків у дворах, говорить депутатка міської ради Маріанна Соліман. Додає, що на площі перед будівлею Полтавської митниці мають повернути лави для сидіння.